Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: — Покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: — Что? Чего? Я не понимаю. — Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. — Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови: — На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. — У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: — Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.